Добрий день! Зараз у нас з вами урок математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – число і цифра 1. Чи готові ваші очі бачити? Чи готові ваші вуха слухати? Чи готові ваші руки писати у зошиті? Чи готові ваші ніжки на фізкультхвилинках відпочивати трішки? Чудово! Тож сьогодні на уроці, дітки, ми познайомимося з числом та цифрою 1. Навчимося її писати та розпізнавати у підручнику. А зараз подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть мені, скільки тут будиночків? Один. А скільки тут ведмедиків? Один. А скільки тут ляльок, дітки? Одна лялька, одна. А скільки тут іграшок? Також одна, дітки. Тобто ми позначимо цю кількість одиницею. Ось це у нас 1. Зараз я хочу, щоб ви дещо переглянули і запам'ятали.
Число і цифра 1. Які предмети існують лише в одному варіанті?
Що в нас на небі одне?
Так, одне сонце, один місяць,
Що ще? Місяць.
одна земля. Для позначення числа 1 користуються цифрою 1. Перша цифра одиниця, гостронога ніби спиця, позначає, що вона, що предмет один єдиний. Голова у нас одна, серце теж одне в людини. Виконайте, дітки, завдання. Перша в клас прийшла Катруся, потім Віра і Павло, потім Оля і Гануся. Скільки хлопчиків прийшло? Вірно, діти.
Один тільки.
В клас прийшов один хлопчик. Як же пишеться цифра 1? Цифра 1 складається з двох елементів – короткої та довгої похилих ліній. Перший елемент починаємо писати вище середини клітинки. Ведемо коротку похилу лінію до верхнього правого кута.
Не відриваючи руки, пишемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Відгадайте загадку. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Вірно, діти. Давайте пограємо з вами в гру «Будь уважний». Скільки сонечок у небі?
Один.
Одне. Скільки носиків у тебе? Вірно, один. Скільки в песика хвостів? Один. Вірно. Молодці! І не забудьтеся
Так, чудово! А зараз ми відкриваємо робочі зошити наші на сторіночці 22. Сьогодні ми будемо працювати на двох сторінках, сторінка 22 і 23. Тож, будь ласка, відкрийте наші посібники. І що ми там бачимо? Ми бачимо, що ми сьогодні будемо знайомитися з числом і цифрою 1. Перше завдання у нас таке. Подивіться, будь ласка, на малюнки. Знайдіть цифру 1. Поглянь навкруги, де ще ти можеш побачити цифру 1. Розгляньте, будь ласка, перший малюнок, календар. Що ми на ньому бачимо? Надпис 1 вересня. Знайшли 1. Далі у нас їде автобус. Під яким номером наш автобус, дітки? Перший. Обвели. Далі ми бачимо 1 гривню. Де в нас тут зображена одиниця? Так, всередині. А скажіть, будь ласка, на воротах стоїть хлопець, він зловив м'яч, воротар, так? А скажіть, будь ласка, де там зображена цифра 1? А ось вона. Будь ласка, як у мене, обведіть простим олівцем ці цифри всі. Ну, тобто одну, так, ми вивчаємо цифру 1, число і цифра 1. Знайшли одинички та обвели їх. Молодці. А далі у нас таке завдання. Нам треба на кожному малюнку розфарбувати стільки предметів, скільки показує цифра у правому верхньому куті. Скажіть, будь ласка, що це за цифра? Ми сьогодні вивчаємо.
Це 1. Правильно. Тобто нам з вами треба розфарбувати один прапорець. Будь ласка, розфарбуйте будь-який прапорець, який вам до вподоби. Ну, наприклад, я розфарбую ось цей червоним кольором. Ви можете, будь ласка, розфарбувати будь-який прапорець будь-яким кольором. Добре. Далі ми бачимо з вами листочки. Що показує цифра біля листочків? 1. Значить, нам треба розфарбувати лише один листочок. Я хочу його зобразити помаранчевим, так як зараз осінь. Я зроблю один листочок помаранчевого кольору. Далі давайте ми поглянемо на повітряні кульки. Їх тут дві, а нам треба розфарбувати лише одну. Правильно. Я розфарбую її рожевим кольором, а ви, будь ласка, оберіть той колір, який ви забажаєте. Чудово. Далі нам треба з вами зафарбувати рибок. Їх там аж скільки? Давайте порахуємо. Їх 4. А треба зафарбувати, дітки, скільки? Подивіться, що це в нас таке? Скільки це? Один, правильно. А нам треба зафарбувати лише одну рибку. Тож, будь ласка, зафарбуємо лише одну рибку. Чудово. Зафарбували лише одну рибку. Дітки, якщо ви не встигли, поставте, будь ласка, відео на паузу і доробіть це завдання. А зараз нам час відпочити. Будь ласка, встаємо всі на фізкульт хвилинку.
O. O.
Tu libera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
¡Será banana!
Чудово, молодці, трішки відпочили і починаємо працювати далі. Далі ми з вами будемо писати цифру 1. Будь ласка, вам треба зараз взяти простий олівець, покласти зошити правильно, так як я вчила. Тримаємо олівець правильно, спина у нас рівна, лікті на парті або на столі, а наші ноги на підлозі. Будь ласка, зараз кожен з вас спробує по червоним лініям, будьте уважні, ніхто нічого іншого не робить, провести чорним поверху лінії. Вчимося писати цифру 1. Це коротка похила лінія, яка ведеться у правий верхній кут. Ведемо у правий верхній куток. Після цього ми з вами будемо писати похилі лінії з правого верхнього кутка униз майже до середини клітиночки. Пишемо похилі лінії. Після того, як ми прописали похилі лінії, ми з вами будемо ці два елементи поєднувати. Як саме ми це будемо робити? Дітки, на новому рядочку, там, де в нас вже показана, написана цифра 1, ми з вами будемо вчитися писати її. <clears throat> Ми беремо, ставимо крапочку, ведемо у верхній правий куток. Далі, не відриваючи руки, ми ведемо вниз похилу лінію. І так робимо з кожною клітиночкою. Ну, будьте уважні, через клітиночку, так, ми пишемо через клітиночку.
Будь ласка, пробуємо писати одиничку. Слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб ваша лінія була подовжена, маю на увазі, похилою, нерівною. Якщо у вас буде лінія не похила, а рівна, то одиничка у вас неправильна. Дітки, слідкуйте за тим, щоб у вас були похилі лінії. Похилі. Чудово. Після того, як ми написали, нам треба виконати наступне завдання. Як ви бачите, унизу у нас є фігури. Це квадрат рожевого кольору, це трикутник жовтого кольору і коло. Воно також червоного, воно блакитного кольору. Так, тому приготуйте, будь ласка, зараз рожевий, жовтий та блакитний колір. Що ми ще можемо спостерігати між цими фігурами? Що нам не вистачає одиничок, там, правильно? Цифри 1. Тому, перш ніж обвести фігури, давайте ми з вами пропишемо цифру 1, там, де її не вистачає. Пропишіть, будь ласка, цифру 1, як я. Чудово. Після цього, дітки, ви можете далі малювати, обводити, точніше обводити по пунктирам наші фігури. І дивіться, ми ж повинні зафарбувати їх таким кольором, які в нас вже були зображені. Ну, наприклад, квадрат, дітко, у нас якого кольору був? Він був рожевим, тому ми його розфарбовуємо в рожевий колір. Далі, наприклад, в рожевий розфарбували, далі трикутник. Трикутник у нас був якого кольору? Жовтого. Тому ми беремо жовтий колір і розфарбовуємо його в жовтий. Далі, коло якого в нас кольору було? Коло було у нас блакитного кольору. Тому ми беремо блакитний колір і розфарбовуємо. І так до кінця рядочка. Будь ласка, дітки, поставте відео на паузу, хто ще не впорався, і довиконуйте це завдання.
І останнє завдання, з яким нам треба з вами попрацювати, це об'єднати фігури у групу так, щоб у кожній групі був один трикутник, один квадрат і один круг. Фігури однієї групи нам треба розфарбувати однаковим кольором. Ну, тобто, ми пам'ятаємо, одна групка, в ній повинен бути лише один квадрат, один круг і один трикутник. Ось, дивіться, дітки, я вже знайшла таку групу. Простим олівчиком обведіть, будь ласка, цю першу групу. Це буде друга група. Ось вона, коло, квадрат і трикутник. Чудово. Ну що ж, давайте зараз їх обведемо. І остання група – це третя у нас. Ось вони. Давайте перевіримо, чи правильно ми зробили. Трикутник, коло, квадрат. У кожній групі є такі фігури. Значить, ми виконали завдання правильно. А далі нас з вами просять розфарбувати однаковим кольором кожну з груп. Ну, ось, наприклад, я хочу зробити свою першу групу, всі фігури в першій групі червоного кольору. Я зафарбую всі фігури червоним кольором. Усі, дітки, фігури цієї групи. Так, далі. Так, після цього, дітки, трикутник також у нас повинен бути червоного кольору, тому що всі ми предмети цієї групи розфарбовуємо одним кольором. І тоді ж такого кольору у нас буде і коло. А ось, наприклад, уже предмети, які знаходяться в іншій групі, я буду розфарбовувати, ну, наприклад, синім кольором. А ви обирайте той колір, який ви вважаєте кращим, або який вам просто подобається. Не обов'язково обирати такі, як у мене. І останню, дітки, групу я хочу зробити, ну, зеленим кольором. Що ж, давайте я зроблю зеленим, а ви зробите тим кольором, яким забажаєте ви. Так. Після того, дітки, як ви дуже охайно розфарбуєте свої фігури, ми можемо закінчувати наш урок. Якщо ви ще не встигли, то поставте відео на паузу і доробіть це завдання. А я хочу закріпити з вами вивчений матеріал. Скажіть, будь ласка, який малюнок може позначити цифрою 1? Малюнок той, що знаходиться ліворуч, чи той, що праворуч?
Ліворуч, правильно. Ліворуч – це у нас один гриб. А тут скільки? 1, 2, 3, 4. Тут 4, нам це не підходить. Будь ласка, далі. Який малюнок ми можемо позначити цифрою 1? Той, що ліворуч чи праворуч? Так, той, що праворуч. Ось у нас один котик. Давайте далі. Який малюнок ми можемо позначити цифрою 1? Ліворуч чи праворуч? Ліворуч. Ось одне яблучко у нас. І останнє. Скажіть, будь ласка, який малюнок ми можемо позначити цифрою 1? Де в нас три рибки чи одна? Ліворуч чи праворуч? Праворуч. Правильно. Які ви молодці! Ну що ж, а зараз оцініть себе, як ви працювали на уроці. Подумайте і скажіть, найкраще мені вдалося. Подивіться на свою виконану роботу, те, як ви впоралися із завданнями. І зараз скажіть у голос, щоб усі почули, що вам найкраще вдалося. Найкраще мені вдалося. А я, дітки, сподіваюся, що ви змогли все зробити дуже гарно, що вам все вдалося найкраще. Тому на цьому наш урок завершую. До нових зустрічей!